Для того, щоб віддати карті альфа ефір, звичайному гравцю треба бути впевненим, що герой не застаріє через місяць, не присяде на лавку і буде приносити користь протягом тривалого періоду гри. Про таких персів ми сьогодні поговоримо, про тих, для кого не варто жалкувати другий розлім. Так як не обов'язково прокачувати лише легендарних героїв, які швидше втрачають актуальність, цілком логічно вкластися в трійки з четвірками. Їх не так багато, і якщо виходить крута рідкісна карта, то крутою вона залишається дуже довго, на відміну від п'ятірок. Тому, зафуливши декілька трієчок та четвірок, ви можете постійно грати ними на всіх турнірах, когось навіть підтягувати на війни і спокійно займатися прокачкою п'ятірок. Друзі, як ви вже зрозуміли, у нас новий топ-13, і сьогодні будемо говорити про героїв стихії темряви. Якщо вам сподобається, продовжимо далі по всіх кольорах. Правила звичні, беремо 3 трійки, 4 четвірки і 6 п'ятірок. В сумі маємо 13 персів. Стандартні карти в топ не входять, але про них ми теж поговоримо в кінці відео і визначимо пріоритетність прокачки порівняно з івентовими. Які основні вимоги до героїв? Вони повинні бути більш-менш універсальні, плюс мати вміння, які дозволять цим героям не втратити актуальність протягом найближчого часу. Звісно, хтось крутий сюди не потрапить, тому що кількість позицій обмежена, та й моя суб'єктивна думка грає важливу роль, тому віднесіться до цього з розумінням. Всім привіт, з вами Рос, і погнали починати. А починаємо з рідкісних карт, і сьогоднішню підбірку відкриє Мейв з сім'ї убивць. Головний плюс Мейв – це її універсальність. Вона добре грає на всіх видах турнірів. На швидких Мейв, крім корисної ульти, себе прискорює і лікує. На турнірах з бафом атаки це ще й зараховується як баф. А на турнірах без відхилу самолікування не працює, але прискорення і ульта нікуди не зникають. Проти п'ятірок Мейв, звичайно, не потягне статами, а от четвірок може спокійно лупити, особливо якщо повністю її зафулити. Гарний герой – одна з найкращих трійок гри, а прокачати можна навіть декілька, зайвими вони не будуть. Наступний Тривіл, якого через дуже повільний заряд універсальним назвати складно. Та Пеньок, напевно, найкращий герой на швидкі режими, звичайно, серед трійок. Одна його ульта може виграти для вас бій, до того ж не тільки на рівні рідкісних карт. Деякі гравці навіть беруть Тривіла на швидкі війни проти п'ятірок, де його задача один раз ультонути і умерти, але й цього буває вистачає для перемоги. В свій час Пенька добряче порізали, до нерфу він навіть доволі успішно танкував на війнах, хоча то були давні часи ще до появи героїв з базовою атакою більше тисячі. Але і зараз мати хоча б одного Тривіла повинен кожен, а краще декілька, і не варто шкодувати на нього одну ефірку. Альтернативою може бути Гріл, та все-таки краще Пеньок.
А третя серед рідкісних карт Акіла сезону Єгипту. Донедавна це була єдина трійка, яка дає баф на ухилення. Зараз ще з'явилась червона Фоун. Акіла наносить урон і ультою, і пасивкою, а ще може задиспелити останній баф у всіх ворогів. Тому якщо ви хочете підсилитись для того, щоб краще грати на турнірах, Акіла непоганий варіант, який може як постояти в обороні, так і успішно пограти в атаці. Переходимо до епічної четвірки. Цих героїв можна вже спокійно брати на війни. І звісно, тут повинна бути Кіті. Головний її скіл – це віддзеркалення болячок, що дозволяє дуже успішно грати проти героїв, які ці болячки накладають. Умовна Альфріка заблокує всю свою команду, а Ерланг повісить зріз атаки на своїх, і урон при очищенні чи перезаписі отримають саме його союзники. А ще Кіті протягом трьох ходів лікує свою команду, і цей відхил може переходити в овер-ХП. Загалом дуже корисний герой, і підсилити Кіті альфа-розлімом для турнірів та воєн буде правильним рішенням. Анабель персонаж доволі специфічний. Вона знімає весь бруд і диспелить всі посилення, але робить це для героїв обох команд, тому союзників для Анни треба підбирати дуже ретельно і стратегію бою будувати саме навколо неї. Якщо в команді з Анабель буде Ерланг чи Енакін Скайвокер, той що Старвокер, то ультонувши після них, Анна познімає дебафи і ворогам прилетить урон. Але коли ці герої будуть серед ворогів, а ви поставите до Анабель Кіті і встигнете віддзеркалити нею ці дебафи, потім знімаєте все Анною і ворогам знов прилетить. Якщо серед союзників тремор, то вона його задиспелить. Союзники отримають відхил, а вороги урон. Але навіть без цього всього треба дуже уважно вибирати, коли Анною ультувати, адже ви просто познімаєте все зі всіх, враховуючи свої бафи. Тому Анабель крутий герой, але тільки у вмілих руках. Якщо ви розумієте, як її вдало використовувати, то і альфа-ефірки можна спокійно віддавати. Зламаний на альфу і вкачаний в здоров'я Сергій матиме трішки менше 2000 хп. Альфа талант дасть йому плюс 40% броні від ульти. Доволі солідні стати. Особливість карти в тому, що за 6 камінців ви отримуєте масовий зріз броні під фіол. І після ульти Сергія можете спокійно розносити суперників, якщо, звісно, правильно підберете фіолетових союзників. В ідеалі це дуже швидкі шотери, які після зрізу броні Сергія пробиватимуть діри в обороні, а ви будете кидати туди камінці. Але можлива навіть спільна робота з Пантерою чи іншими масовиками, які битимуть набагато сильніше після стихійного зрізу. Для моно Сергій взагалі прекрасний вибір, головне, щоб був камінець. Ну і на титанах герой теж дуже корисний, особливо якщо ви не маєте доміції в другому костюмі та наступного нашого героя.
Шарк Хай або Акула-Акула дає височенний баф атаки, який збільшується щоходу, а ще підвищує шанс на кріт. На відміну від Сергія, Шарка не обов'язково використовувати з фіолетовими союзниками. Навіть навпаки, якщо ви його зарядили, то фіолетових камінців на полі залишатиметься не так багато. Тому в 4-1 чи 3-2, де акула серед тих, кого менше, ви можете спокійно витратити фіол на зарядку карти, а потім камінням іншого кольору просто позмітати ворогів. До речі, Шаркхай прискорює себе після ульти, тому з фоловим загоном магів і перком на ману ви можете зарядити його на х2 за 7 камінців, але тільки протягом двох ходів. Ну і звісно, на титанах акула дуже потрібний перс. Переходимо до чудової шістки легендарних героїв, які можна спокійно відкривати альфа-таланти. Звичайно, п'ятірок надто багато, і кожен гравець насамперед буде приймати рішення, дивлячись на свій рюкзак і вибираючи свою найсильнішу карту. Але проговорити шістку найкращих варіантів на даний момент буде чесно. Ви їх прекрасно знаєте і, скоріш за все, скоро з'являться ще крутіші карти. Але навряд наші герої стануть неактуальними найближчим часом. Дарк Фезера я недооцінив, коли він тільки з'явився. Але час, і хоч не дуже серйозне, але покращення від розрабів показали, що це була помилка. Герой прекрасно грає в атаці, в обороні, на титанах і не грає, напевно, тільки на турнірах без фіолетових карт. Навіть на війнах зі зняттям бафів чорне перо корисний через зростання атаки і броні союзникам, яке еквалайзер не знімає. Тому, на мою скромну думку, наразі саме цей гоблін є першочерговим вибором для альфа-розліму. Один з найкращих альфа-талантів заважає заблокувати луні ульту, набір мани чи повісити щось шкідливе. Зі швидким зарядом вона універсальний герой, який прекрасно грає і танком, і на плечі в обороні, та і в атаці цілком успішно себе показує. Мене особисто дуже сильно бісить, коли ворожа луна ультонула, і після ходу починається цей почерговий повільний зріз мани, причому з атаки він відбувається швидше. До речі, це можна вважати психологічним тиском на суперника, який злиться і втрачає концентрацію. Герою нерозказаних історій Атлантиди Форцису ефірки відкривають альфа-таунт на три ходи, за які він часто встигає зарядитись і поставити собі свою насмішку. Я вже наче колись говорив, що головна фішка Форциса в синергії вміння та класу монах, який заважає повісити болячки та заборонити бафи. В оборонах останнім часом герой став зустрічатись не так часто, з'являються нові чудовиська, але Форцис все рівно надто корисний герой, щоб шкодувати для нього ресурси. Людвіга можна назвати ветераном гри, тому дуже приємно бачити його в цій підбірці. А ще цього героя недорого продавали в обміні душ, і я впевнений, що зараз багато гравців шкодують, що його тоді не взяли. Альфа-талант у Людвіга такий самий, як у Форциса, та сам герой повільний, що робить його менш універсальним за Атланта. Але якщо ворожий Людвіг ультонув, в більшості випадків ви програли. Особливо добре герой грає на швидких режимах, що й не дивно при його швидкості.
Але і на звичайних в команді атаки, якщо гарне поле або разом з персами, які його дозарядять, Людвіг забезпечить вам величезну перевагу. Та й в оборонах його досі можна часто зустріти. Шакл Болт, напевно, єдиний болт в пазлах, спіймавши якого ви дуже зрадієте. Височенні стати, крутий клас, непоганий урон по трьох, викрадення бафів, викрадення мани з дозарядкою сусідів. А ще зверху після всього він лясне всіх своїм ядром. І пів команди ворога, якщо й виживе, то буде добряче потріпаною. Герой гарний що в обороні, що в атаці, а якщо ви поставите його з лівого краю, то всі викрадені бафи і мана підуть на двох героїв – Болта і його єдиного сусіда. Звісно, карта варта альфа-зламу. Ну а 13-й герой Фара. І так, Араміс зараз не викликає тих проблем, які були при його появі, а от Фара викликає. Більше тисячі базова атака, швидкий заряд і ульта, яка окрім 500% урона цілі, ще наносить урон стільком ворогам, скільки фіолетових камінців є на поляні. 12 тайлів, команди суперника більше нема. Звісно, подібна механіка краще працює в обороні, але і в атаці навіть з трьома камінцями на полі урон Фара наносить дуже гарний. Про зріз броні, суперстихійні камінці і підвищений урон військами жовтим нагадувати, напевно, і не треба. Герой точно вартий того, щоб витратити на неї альфа-ефірки. І давайте пару слів про стандартні карти. Серед трійок зараз нема героїв, яких варто ламати на другу личку. Можливо, нові костюми це змінять, але поки їх ще не пошили. Серед четвірок ситуація зовсім інша. І навіть без мультяшок можна спокійно віддавати альфа-ефірки Рігарду в будь-якій варіації та другому костюму Кіпріота. Їх разом з Кіті я б рекомендував фулити в першу чергу. Сабіна теж при наявності обох костюмів цілком непоганий варіант. Вона простіша у використанні за Анабель, тому і задачі буде виконувати дещо інші. А от Тібуртуса ламати не варто, у всякому разі до появи його мульта, а там будемо дивитись. Серед легендарних героїв можна спокійно віддавати альфа-ефірки всім, хто має мультик. Стати там космічні, пасивка нереальна, за рахунок цього персів дуже складно пробити, зате вони луплять як дурні. Що в обороні, що в атаці мультики грають відмінно, і це насторожує. Цілком можлива поява ще крутіших івентових карт, для того, щоб спокійно пробивати подібні команди. Без мульткостюму альфа-злому вартий лише Обакан з першим та другим костюмами. Він класно грає і в атаці, і в обороні. Звісно, анімованого Обакана теж непогано було б зламати на альфу. Сартана розкривається лише з мультиком, але розкривається до рівня ледь не найкращого варіанту для розліму. Крім космічного урона і пасивки, ще зняття бафів камінцями грає важливу роль в загальній оцінці корисності героя. А от другий костюм Доміції непогано грає в атаці та на титанах і без альфа-таланту. Як і другий костюм Квінта, нормально грає без нього на швидких режимах.
Але коли з'являться мультики, скоріш за все, можна буде ламати і їх. Дуже цікаво побачити, що зробить мульткостюм з Квінтом, який завжди був найгіршим стандартним героєм. Ульта то в принципі буде така сама, але стати дозволять стати крутим масовиком. А я нагадую, що все вище сказане – це моя суб'єктивна думка, яку я ні в якому разі вам не нав'язую, а лише даю альтернативу для розгляду. З вами був Рос, канал Українські імперії. Підписуйтесь, лайкайте, пишіть в коментарях свої думки з приводу цього топа. Гарного настрою і лише перемог всім нам!
I win.